Президент Зеленський попередив про нові наступи Росії. Куди битиме Путін? Український лідер готовий зустрітися з диктатором. Чи полетить до Москви? Зеленський зізнався, конкретних гарантій безпеки від Трампа досі не отримав. США гальмують процес. Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Він заявив, що готовий до особистої зустрічі з Путіним без жодних попередніх умов і в будь-якому форматі. Але до Москви не поїде. Це не може бути так. Під ракетами їхати в їхню столицю. Але ми можемо зустрітися в будь-якій іншій країні. На столі лежить багато пропозицій. Президент вважає, якщо Росія відмовиться, Сполучені Штати повинні ввести санкції проти Кремля і надати Україні більше зброї. Водночас Зеленський прямо звернувся до західних союзників. Він закликав припинити думати про майбутні відносини з Росією і почати думати про Україну. Кожен день їх торгування між собою, хто які санкції буде накладати на росіян, вартує нам багато життів наших громадян. Це дуже небезпечно. Український лідер також оголосив, гарантії безпеки від партнерів майже готові. Проте є важливий нюанс. Позиція США досі не зрозуміла. Вашингтон не надав чітких деталей. Хочеться більш зрозумілої позиції в деталях США. Те, що вони підтримують гарантії і будуть учасниками, це є. Але ми хочемо деяких конкретних ще речей. Загалом уже 26 країн погодилися надати Україні гарантії безпеки. На землі, на морі і в повітрі. І в нас вже виписані відповідні сили. Ми сперечаємося про кількість, але це нормальний діалог. Дуже важливо підтримати українську армію так, як про це просить Україна. І я над цим б'юсь. Проте війна ще не завершена. За словами Зеленського, за останній час Росія вже тричі йшла в наступ і кожного разу провалилась. Попереду в окупантів ще дві великі кампанії, ймовірно, цієї осені. Я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, а їх було вже три, провалились. І попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії. Для відбиття атак агресора Україна активно готує воїнів, але тепер лише тут, а не за кордоном. Бо доводилося потім перенавчати солдатів, адже за 3 роки все змінилося. Наші військові мають більше досвіду, ніж західні. Яскравий приклад – Польща. Президент навів приклад нещодавньої масштабної дронової атаки. Україна збила понад 700 із 800 шахедів, а Варшава лише 4 із 19. І це в них не летіли ракети і не було балістики. Вони не у війні, тому зрозуміло, що вони не готові до таких речей. Проте вони не зможуть урятувати людей, якщо в них буде масована атака. На пропозицію звернутися до росіян і послати їм певний меседж Зеленський відмовився. Каже, жителі Росії глухі, і лише час усе розставить по місцях. Через кілька років їм доведеться визнати, що Путін знищив їхню історію, і вони вибачатимуться, і їхні діти вибачатимуться, і їхні онуки, які не воювали, також проситимуть вибачення, і це факт.
Тим часом у медіа з'явилася ще одна цікава інформація. Президент провів закриту зустріч зі своєю фракцією «Слуга народу». На ній було близько 150 депутатів. Обговорювали зарплати військових, забезпечення переселенців, кадрову кризу в держсекторі. Також ішлося про фронт і мирні переговори. Зазначається, що сторони домовилися провести ще одну зустріч на початку жовтня. Чи буде до того часу рішення про завершення війни? Друзі, залишайте свої прогнози в коментарях.
Президент Зеленський зустрічається зі своєю фракцією. Я бачу, як, зокрема, журналісти пишуть про те, що така зустріч відбулась, і глава держави наголосив, що у разі погіршення ситуації на фронті можуть знадобитися важкі рішення. Про це повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на проінформовані джерела серед народних депутатів «Слуги народу» і речницю фракції «Слуга» Юлію Палійчук. І от, за її словами, на зустрічі обговорювали питання захисту ВПО, роботу держслужби в умовах війни, безпекові гарантії для України, готовність країни до мирного процесу, ситуацію з законодавством про НАБУ і САП. Щодо ситуації на фронті, джерело видання зазначає, що Зеленський наголосив, поки утримуються позиції, Україна може розраховувати на прийнятні умови для можливої угоди. Що це означає? Що президент не розділяє, ну, на мій погляд, оптимізму Веніславського і Чорного, що війна завершиться вже завтра, умовно кажучи, тому що він прямо говорить: слухайте, у разі погіршення ситуації на фронті можуть знадобитися важкі рішення. А якими це можуть бути рішення? Це можуть бути дуже непопулярні рішення, які Верховній Раді потрібно було ухвалити ще на початку цієї війни, а не розмовляти про, самі знаєте що, про відпочинки і про травень. Потрібно було це зробити ще на початку. Жорсткі рішення потрібно було ухвалити, а не піаритись, а не здаватися солодкими, а не розповідати про те, які ми тут гарні і прекрасні. Є там народні депутати, тіктокери, як називають, з камерами виходять і розповідають про те, що треба, значить, вседозволеність, відкрити кордони. Мені також хочеться відкрити кордони. Я розумію, що це неможливо зараз. А є депутати, які на цьому спекулюють. Ось це вороги. Це вороги в тилу. Він сам не хоче скласти мандат і піти на фронт, щоб допомогти, а потім відповісти на запитання через день, проведений на фронті. Треба відкривати кордони, не треба, треба продовжувати мобілізацію чи не треба. Я сам не хотів би, щоб ця війна продовжилася, але я розумію, що є заходи, які треба вживати. А ці депутати просто грають на свій електорат, тому що це подобається людям. Я це все до чого веду? До того, що ви маєте розуміти, друзі, і відрізняти політиканів від політиків. Політиків у нас дуже мало. Політиканів 99%. От і все. Окрім цього, Я хочу вам, друзі, сказати, що президент Зеленський дав інтерв'ю, і він зробив декілька заяв, сказав декілька речей, про які я зараз вам повідомлю. Про що конкретно мова? Ну, по-перше, він сказав, що попереду Україну очікують ще дві важкі наступальні операції Російської Федерації. Три попередні провалились, каже Зеленський. Тобто всього п'ять виходить, чи як? Не знаю, я ж не стратег, я не військовий експерт, але я точно розумію, що, ну, а звідки розрахунка, чому дві? А чому не три? Ну, напевно, президента точно більше інформації, гурівці йому докладають, доповідають, але коли вони відбудуться? Тобто ось ця за Донбас буде, яка, наприклад, восени взимку, а потім що весною і все, і влітку. Тобто наступний рік, в кінці наступного року, це якщо так прикинути, да, там по сезонності, якщо прикинути, то в кінці наступного року тільки ми зможемо зрозуміти, якщо ми встоїмо, Путін сяде за стіл переговорів, якщо ні, то війна буде продовжуватись. Як це по-іншому трактувати? Я, наприклад, бачу в цьому лише ось таку логіку. Тобто на більше ресурсів Росії не вистачить. А може і вистачить, тому що Буданов, пам'ятаєте, в інтерв'ю, здається, колегам з Апострофу казав про те, що Путін близький до ухвалення рішення щодо мобілізації. Це буде для нас погано, друзі. Для Росії недобре це буде, тому що там, ви пам'ятаєте, що в перші 2 дні після початку мобілізації, частково, як він її назвав, мільйон з гаком виїхало з Росії. Що буде зараз, важко уявити. Але це поповнить суттєво їхні ряди, їхні лави. Тому ось так от якось. Які заяви ще зробив Володимир Зеленський? Він каже, що якщо Польща стикнеться з масованою атакою, то не зможе врятувати людей. У нас летіло 810 дронів, ми збили 700. У них 19 летіло, вони збили 4. І у них це ще не було ракет, каже Зеленський. Вони не у війні, тому не готові до таких речей. Багато хто сприйняв це повідомлення як, знаєте, таку зухвалість Зеленського. А я скажу ні, зухвалість це була зі сторони Сікорського, з польської сторони, який прийшов тут розповідати нам про те, що коли ми збили 4 з 19 дронів, які на Польщу летіли, то це вау, який результат. Україна на такий результат не спроможна. Ви уявляєте взагалі, що собі може дозволити людина, яка ніхрена в війні не розуміє? Половина Альянсу НАТО збивало 4 нещасних дрони з 19. 4 з 19. І він розповідає, що Україна би з цим не впоралась. На нас 810 дронів летить, плюс балістика, аеробалістика, кінжали, хашки, ракети і так далі. Хлопці, дівчата з ППО роблять все можливе і неможливе для того, щоб це збивати. Жодна система протиповітряної оборони в світі не здатна збивати стільки, скільки збиває Україна. Жодна у світі, я підкреслюю, ні Штати, ні Ізраїль, ні будь-хто інший. Україна це збиває. Від Росії летить. Країна зі 140, ну вже 100, може 30 мільйонним населенням.
З союзниками у вигляді таких самих терористів, як Іран, як Китай, як Індія, яка купує у них нафту, яка їм допомагає, з бюджетом в мільярди доларів, сотні мільярдів доларів. Вони запускають по нас ракети. І виходить Сікорський і каже: ви слухайте, а ви не можете збивати. Тому я тут хотів би підтримати Зеленського, вибачте, будь ласка, публічно, і сказати про те, що хай вони сам свого рота закриють, тому що я абсолютно переконаний у тому, що коли летить понад 1000 дронів на нас, ми їх збиваємо, там, не знаю, 800-850 з них, а поляки збивають 4 з 19, порівняйте це в відсотковому співвідношенні, а потім будемо говорити. Тому я не впевнений, що ця фраза заслуговує на критику. Які були ще у нього заяви? Він сказав, що я переживаю за Україну, найважливіше, щоб нам всього вистачило, в чому є потреба. Також каже, що всі намагаються вмовити Путіна, але вмовляння на нього не діють, він розуміє лише мову сили. Скільки можна про це повторювати вже? Будуть ще два важкі масштабні наступи Росії, вони їх планують, три попередні провалилися. Далі він каже, що нам дуже пощастило, що ракета, яка втрапила в будівлю українського Кабміну, не вибухнула. Також він каже, що ця війна надзвичайно технологічна, вона швидкоплинна, і покоління дронів оновлюється приблизно кожні 3 місяці. Можна створювати РЕБ проти одних моделей, а вже за кілька місяців з'являються нові реактивні дрони з іншими двигунами. Незабаром на фронті з'явиться велика кількість дронів з штучним інтелектом, що значно ускладнить бойові операції для усіх сторін. ЄС та США потрібно припинити думати про свої майбутні відносини з Російською Федерацією і подумати про Україну. Це гарна була заява щодо припинити думати про себе і подумати про Україну. Тобто Європі і США потрібно припинити думати про майбутні відносини з русскими, більше думати про Україну. Кожен день їх торгівлі, хто які буде санкції накладати, коштує нам багато життів. Це нечесно. Згоден. Також Зеленський каже, що через роки росіяни будуть просити пробачення, вони будуть вимушені визнати, що Путін просто зруйнував їхню історію і будуть вибачатися. Їхні діти і внуки будуть просити пробачення. Я не впевнений, тут я не згоден з Зеленським, ніхто там просити пробачення не буде, тому що ці виродки не знають взагалі, що таке пробачення. Вони не мають совісті. Яке пробачення вони будуть просити? Пробачення просять ті, хто мають совість і усвідомлюють свої помилки. А російський народ, який хворий на шовіністичний вірус, він ніколи в житті, ніколи в житті не буде просити пробачення, тому що він хворий на цей вірус. І вони розуміють, що вони думають, що вони все правильно роблять. В них знищення, зґвалтування в ДНК сидить, розумієте? Тому припиніть, які вибачення, ніхто там нічого просити не буде. Я вас прошу. Ось така от справа, друзі.